Доброго зимового дня, мої любі діти! І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Привіт, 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 привіт! Сьогодні ми з вами будемо розучувати веселий, запальний новорічний танок. Бо скоро до нас в гості завітає Новий рік з піснями, з таночками, з подарунками. Подивіться, будь ласка, як виглядатиме наш новорічний танок.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Як ви помітили, наш новорічний танок ми будемо танцювати з дощиком. Якщо у вас немає дощика, ми можемо танцювати без дощика. Від цього наш таночок ніяк не постраждає. Він буде також веселим, запальним і цікавим. Ми будемо розучувати наш таночок і з дощиком, і без дощика. Тому ви можете вибрати той варіант таночку, який вам до смаку і ближче до серця.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Також ви помітили, що наш таночок складається з декількох частин. У таночку є вступ, перша частина, приспів, тобто буде та частина, яку ми будемо постійно повторювати, програш, ще куплет відповідно до пісні, приспів, програш, ще куплет, приспів, програш, закінчення. І на кожній з цих частин у нас будуть свої рухи. Ми їх також будемо розучувати з дощиком і без дощика. Умовно ми наш таночок розділимо на три частини. Перша частина – це буде вступ, перший куплет, програш. Друга частина – це буде другий куплет, програш. Третя частина – це буде третій куплет, програш, закінчення. Умовно ми наш таночок поділимо на три частини. І будемо розучувати ці всі три частини як з музичним супроводом, так і без музичного супроводу, як з дощиком, так і без дощика. А потім ви будете виконувати наш таночок без моїх методичних рекомендацій самостійно. Будете виконувати з музичним супроводом та будете виконувати таночок з дощиком та без дощику. І перш ми ж ніж почнемо вчити наш таночок, послухайте, будь ласка, музику до нашого таночка.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Отже, розпочнемо вчити наш таночок. І перша частина нашого таночку буде виглядати так. Сідайте зручно, дивіться уважно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Щойно ми подивились виконання першої частини з дощиком, а зараз подивимось, як наш таночок першої частини буде виглядати без дощика.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Я впевнена, що всі рухи вам знайомі, і ви легко впораєтеся з розучуванням першої частини. Спочатку ми будемо вчити наші рухи без дощика, а потім додамо дощик. Діти, вставайте на ніжки і повторюйте рухи першої частини разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почи.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці.
А зараз, діти, ми вивчимо першу частину нашого таночку з дощиком. Рухи будуть ті самі, лише на наших пальчиках буде дощик. Можна їх одягнути на пальчик, як я вдягала, можна одягнути на ручку, а можна просто тримати в руках. Як вам зручно, так і виконуйте. Малята, розучуємо рухи разом з дощиком. Дивіться, будь ласка, на мене і повторюйте всі-всі рухи разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почи.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці.
Малята, виконуйте першу частину таночку разом зі мною, без музичного супроводу.
Хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почи.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці.
Хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почер.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці.
Діти, виконуйте першу частину таночку разом зі мною з музичним супроводом.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, виконуйте першу частину таночку самостійно з моїми методичними рекомендаціями. Без музичного супроводу.
Хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почер.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Хитати головою праворуч ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почер.
Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці.
Малята, виконуйте першу частину таночку самостійно, з методичними рекомендаціями, з музичним супроводом.
Хитати головою праворуч, ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу. Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля.
Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески долоні.
Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці. Хитати головою праворуч, ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу. Чотири кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля.
Чотири кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески долоні.
Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі, шльопання по ногах в пружинці.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата! Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!